Який явно переоцінює свою швидкість. Це Савант, місцевий божевільний, який створив весь цей культ шкіряних бандитів. Не будемо вдаватися в його історію, та скажемо те, що він сидів собі спокійно на троні, поки сюди не прийшов Огризок за тими самими кресленнями Шелушильні.
Стій, злодюго.
Так, зараз. Дай мені секундочку, щоб подумати. Ні.
Знову перехід.
О, а це хто у нас тут такий великий і страшний?
It was at this moment he knew. He fucked up.
Удачі тобі в новому бою. Вірю в тебе. Ну, не зовсім.
І мінус ще один бос. Носився за огризком по всій пустелі. Ох, і він був і настирним, довелося довго побігати, щоб знайти горил, які його роздерли. Ну а я? А я пішов далі. В мене ще є справи. Зробити з моєї банди кіборгів.
Ну що ж, ось ти і відлежуєшся, герой. Знаєш, я спочатку думав просто піти, але потім згадав, ти ж у розшуку, а це означає, що ти не тільки ходиш у дивному одязі, а ще й коштуєш гроші.
Говорив Огризок із тушкою Саванта, яка лежала безсвідомлення в нього на плечах, а тим часом прокинулася горила. Та у неї критичний стан. Ну що ж, випий там якогось нурофену або анальгінчику, і живіт перестане боліти.
Отже, мій друже, я тут подумав, що місто само себе не ощасливить твоєю появою. Ходімо знайомитись із місцевою поліцією.
Приніс Огризок Саванта в найближче місто, де за нього давали нагороду.
Так, і що тут у нас?
Та я приніс вам тут одного недогучі фанатика Кельвіна Кляйна.
Неси його до шерифа.
Шериф був дуже радий бачити такого трофея, якого Огризок виграв у лотерею «Спіймай мене, якщо доженеш». О, як приємно отримати гроші за туризм. Ну а мені час рухатися далі. Але якогось біса підлога в клітці Саванта прогнила, і він провалився крізь неї.